Всім привіт, на зв'язку Invel. Ви накидали чимало реакцій в Телеграмі, тому починаємо нову серію відео з аналізом Форекс ринку. Як ви пам'ятаєте, раніше ми аналізували Форекс тільки євро і Діксі. По суті, ми торгували лише одну пару, але часи йдуть, думки трошки змінюються. І я вирішив тепер аналізувати не лише євро, але і інші додаткові пари на ринку Форекс. Ті, котрі входять в корзину Діксі, і навіть ті, котрі не входять. Про це поговоримо пізніше. Чому взагалі так я вирішив? Ну, в першу чергу, думаю, у вас також була така тема, коли ви собі позначали на день, навіть на тиждень якийсь план, ціна вам формувала потрібний контекст, ціна прийшла в зону інтересу, в яку ви хотіли, щоб вона прийшла, але в кінцевому результаті вона вам не дала модель або дала якусь криву модель, ви її не взяли, але пішла в потрібну вам вашу сторону. Відповідно, на тиждень ви повністю виконали план, так, все вірно проаналізували, але не змогли реалізувати. Так, це трейдинг, це буває таке, це нормально, але хочеться цю ситуацію чуть-чуть покращити. Ідентично ви самі знаєте, що бувають на євро цілі тижні, коли просто варто скіпнути якийсь move. Навіть зараз, якщо глянете зі мною на BTC, на ось цей move, ну, це суцільний боковик декілька днів, таке просто скіпається. В таке не варто взагалі лізти. На євро такі тижні також бувають, але що робити? Тому що просто сидіти і нічого не робити, не аналізувати, не торгувати не хочеться. Хочеться все-таки витрачати свій час на торгівлю, формувати певний досвід, надивленість, але євро ну просто не завжди дає ці можливості. Ми торгуємо суто price action, і бувають дуже хороші сетапи також і на інших парах. Тобто у нас всіх є система, у кожного з вас, я впевнений, є якісь сетапи, у котрих є досить таки хороший winrate. Це можуть бути сетапи на більш старшому таймфреймі, такому як М15 та H1. І в такому випадку ви їх можете знайти на любих інших монетах. Так? Але чи робить цей сетап менш ймовірним від того, що ви його знайшли на якійсь іншій монеті? Ні, я вважаю, що ні. Price action є всюди price action, тим більше на Форексі. Форекс ринок досить таки об'ємний ринок, так, досить таки ліквідний ринок. Якщо ми вміємо шукати навіть сетапи на альтах, так, то я думаю, на Форексі це взагалі не проблема. Тут можна їх знайти набагато-набагато частіше, і вони будуть добре себе відпрацьовувати. Тому зараз починаємо серію з таких відео, де ми будемо аналізувати від HTF до LTF всі пари, котрі я зібрав, і будемо з часом за ними йти, слідкувати за ними, дивитися, чи досягають вони HTF таргетів чи ні, формувати певну надивленість, нотатки. І так само перед початком якогось тижня Просто будемо обирати ті пари, котрі виглядають найкраще. Що це означає? Це означає те, що на них буде сформований потрібний нам контекст, буде сформований чіткий потенційний діапазон руху, тобто ми будемо розуміти, куди ціна буде прагнути рухатися, і таким чином будемо вибирати таргет і будемо пробувати реалізовувати такі рухи. <clears throat> Давайте почнемо з нашого євро улюбленого. По історії видно, як ціна рухається в досить таки хорошому лонговому тренді. І з року нам насправді достатній контекст лише останній. Нам не треба тут аналізувати повністю весь цей рух, це ж річний графік, тому останній контекст у нас є річний рейд в лонг. Переходимо на 6-місячний таймфрейм і побачимо, що ціна нарешті таки досягнула цього імба. Хто слідкує за каналом давно або загалом за моїми думками, то ще мають пам'ятати, як ми перебували ще в цьому імбі, ще в цих двох свічках. І ще тоді я очікував похід до цього імба, просто тоді ще не було зрозуміло, яким чином це буде відбуватися. <clears throat> Отож, місячний таймфрейм зараз, можна сказати, найбільш інформативний, адже в першу чергу ми з 6 місяців прийшли в місячний імп, тобто не було достатньо сили, щоб штовхнути ціну до свінга, і, відповідно, об'єм в лонг зараз переважає на ринку. Цей імп ми можемо видалити, цей імп ми собі позначимо. Так само ціна тут досягнула першого свінга з місяця після річного рейду, так, тому що ми бачимо, що по цю сторону його немає. І це 100% є такою зоною супротиву, котра може доставити ціну чуть-чуть нижче. Якщо ми перейдемо знову ж таки на 6-місячний таймфрейм, у нас тут присутній також свінг, котрий може виступати точкою Б після річного рейду. <clears throat> Дивлячись на динаміку на місяці, я думаю, це все-таки відбудеться, тому що за 5 днів ми сформуємо щонайменше даний імп з місяця. І, можливо, навіть таки через місяць ще тут один імп сформуємо. Цього знати я не можу, тому поки що буду орієнтуватися на те, що в нас є. А в будь-якому випадку тоді хочеться побачити після 6-місячного імба захід в місячний імп, тому це буде така наша перша точка, де ми позначимо як доставку ціни в точку Б. У нас тут є повний місячний блок, і просто цікаво, як ціна в ньому буде рухатися. Але давайте зараз вже про це думати не будемо, адже наша задача все-таки орієнтуватися на останній контекст, щоб ми змогли його монетизувати. <clears throat> Кожну пару ми будемо розбирати по тому ж самому алгоритму. Ось. Перше відео буде чуть затягнуте, тому що ми зараз, зараз наша задача визначити контекст на всіх парах, позначити точки Б, і вже в подальшому будемо від цього відштовхуватися в майбутньому. І відео будуть трошки такі коротші, будуть вибрані конкретні пари від мене, але зараз хочеться, щоб ми разом з вами тут з нуля, можна сказати, <laughs> майже в лайві, тому що я до цього не аналізував ці пари. Ну, євро, зрозуміло, але інші пари з HTF я не аналізував.
Вот, щоб це все було на чисту, щоб ми з вами змогли побачити, як це все відбувається. Отож, з тижня в нас така картина, що присутня точка Б. Зараз щонайменше хочеться побачити доставку ціни в цей імп, і в ньому вже дивитися реакцію ціни. Поки свічка з weekly не закрита, ми не можемо стверджувати, що якийсь у нас контекст присутній, хоча це відбудеться вже за 11 годин, і з наступного тижня ми зможемо сказати впевнено, що в нас присутній weekly raid. Але ми все одно з вами розуміємо, що об'єм в ринок був задіяний, як би там не було, і про це свідчить формування даного daily імба. В рамках daily трейдингу ця POI буде абсолютно достатньою для того, щоб торгувати від неї. Також нижче присутній таргет у вигляді daily свінга, так, тому що ми на імп жодним чином не реагуємо, навпаки, ми його повністю інвертували, і це стане моєю зоною інтересу для відкриття якихось шортових угод. Так, ціна рухається так само від H4, тому що ми захопили об'єм з weekly, і ціна просто рухається в 4-годинному order flow, але в нас присутнє таке правило, що якщо в нас є якийсь order flow з якогось рандомного таймфрейму, то ціна буде прагнути захоплювати тригери зі старшого таймфрейму під час цього руху. В даному випадку ми сформували daily imp, тому я без нього не буду відкривати угоди в шорт. Так, я розумію, що там у нас тут блок, і у нас тут шортовий 4-годинний імп, і ми спокійно можемо від нього ось так злитися нижче. Без питань. Я не хочу брати в цьому участь. Поки що мені це не подобається, тому я буду чекати найбільш таки ймовірніший сетап від Daily імба. Ось, по суті, ми так побудували план по євро. Якщо ціна спочатку зайде сюди, то будемо звідси брати лонг, якщо сюди, то звідси будемо працювати вже в шорт. Давайте тепер перейдемо до DXY, адже це наша основна пара, до якої торгується абсолютно все. З річного графіку у нас тут не... У нас тут зараз присутній тест лонгового імба, тому все, що торгується до долара, буде виглядати шортово відносно цього імба. З 6 місяців у нас тут ціна захоплює 6-місячний тригер у річному імбі. І з місяця в нас тут так само через 5 днів буде присутній місячний імп, що є так само ще одним додатковим фактором, що ми звідси будемо прагнути дойти до цього імба, котрий сформований ідентично і на євро. Тому ось такий PMR на даному етапі я би собі позначав і працював би по ньому, тому що цей сценарій виглядає досить таки ймовірно на наступний місяць. Так, звичайно, якщо ми за наступний місяць сформуємо ще один імп, то картина поміняється, але поки цього немає, ми не можемо нічого стверджувати, тому наступний місяць я буду дивитися більше лонгово по DXY та шортово по євро.
На LTF тут ідентична картина, можна сказати, лише з Daily не сформували тут імба, а так то ми рухаємося так само в 4-годинному flow. І сьогодні локально можна було розглядати, звичайно, якісь лонги по DXY і все, що до нього в шорт. Вот, але для мене тут не дали жодної адекватної моделі. FTA дуже близько, основного контексту з Daily немає, тому таке скіпається. Отож, з HTF ми собі позначили точку B, так, можемо собі ідентично тут позначити імп. І все, будемо поки орієнтуватися на ось це. FTA в нас у вигляді weekly імба. Будемо дивитися, як на цей імб будемо реагувати. Якщо ні, то свінг з weekly у нас тут присутній. Ну, ще один імп так само. От, будемо вже дивитися по факту. Але я думаю, якщо ми вже йдемо сюди, то вже і свінг по дорозі зачепимо. Але знову ж таки, все поступово будемо дивитися, як воно буде виглядати. Наступною парою в нас є британський фунт, який входить в корзину DXY. Останній контекст у нас у вигляді річного FVG. Так, у нас тут були рейди, але останній контекст все-таки FVG в шорт. Це 3 місяців. З 6 місяців у нас вже тут присутній рейд, тому, в принципі, всі тригери в нас захоплені. Можемо рухатися до місяця. На місяці тут, на жаль, не буде імба, але він є в нас ось тут. Тому це ідентично може стати точкою Б в цьому всьому муві, котрий ми з вами вже проаналізували як на євро, так і на Діксі. У нас тут присутній SMT з Діксі, тому можемо, по суті, собі його так само позначити, чому б і ні. Це нам може вже <clears throat> з цих відміток піти нижче на тест даного імба, так, котрий є і на євро, і на Діксі. Ну, це може бути так само дуже хорошою точкою Б в майбутньому. Якщо ми прийдемо на weekly, ну, у нас тут є імп. У нас тут буде так само, швидше за все, імп, як FTA, і так само треба буде дивитися, як це на нього буде реагувати. На таких парах, котрі не є євро, тобто на всіх інших парах, ніж євро, мене буде цікавити саме формування годинних моделей в контексті з daily, і їх я буду відторговувати. Тому що все-таки на форекс ринок я витрачаю час від ранку там до обіду. На нью-йоркську сесію я буду дивитися дуже-дуже мало. На форекс ринок, особливо на євро. Євро взагалі швидше за все буду скіпати, тому що вже після 15:30 я буду орієнтуватися суто на крипту, тому що на крипті дуже класно відпрацьовує саме таймінг після 16:30, коли відкривається американська сесія. Вот, але вже після 15:30 можуть бути певні муви. Тому після третьої години я вже більше зосереджений на BTC, до цього часу я дивлюся Форекс. Звісно, мені цього часу буде абсолютно достатньо, щоб ідентифікувати якусь модель на годинці і навіть там витратити 5 хвилин, щоб переглянути всі пари після четвертої години, чи не формують вони якусь модель з годинки, так?
Не потрібно сидіти, фокусити що 5 хвилин графік, щоб пропустити якусь модель на M5. Тому ситуація ось така. Хочу саме з годинки брати якісь моделі на цих парах. Тому що якщо я буду дивитися всі 6 пар на M5, на LTF, шукати моделі SMT з DXY, то це можна з'їхати з розуму, це дуже страшний розфокус, це занадто великий ризик для твого депозиту, це просто-напросто тобі не потрібно, ну це на мою думку. Тому хочеться поторгувати інші пари, щоб вони якби стали страховкою від євро, коли євро не дає нічого. Але водночас не хочеться зловити занадто сильний розфокус, тому вважаю, що в місяць знайти декілька угод на H1 на таких інших парах буде абсолютно нормальним. От це такий більш сейвовий варіант. Тому що відпрацювання того самого годинного момсу в контексті з дейлі є досить таки високим, і його знайти не так вже й важко, але воно себе дуже добре відпрацьовує. Поки тут у нас немає жодного сформованого контексту, тому на щось тут операція не бачу сенсу. Вже дадуть наступного тижня цей імп, від нього і будемо відштовхуватися. З дейлі немає поки що нічого, тому поки що тут немає що сказати по фунту. HTF PMR ми визначили. Далі діло за формуванням імба та формуванням чогось на LTF. Більше про фунт сказати нічого. Давайте тепер перейдемо на єну. Вона також входить в корзину DXY. Досить таки прикольний актив. Дивіться, з року тут немає жодного у нас контексту. Можемо позначити собі цей імп, можливо, ціна до нього прийде в майбутньому. Так. З 6 місяців ідентично у нас немає нічого. І з місяця в нас тут, ну, хіба що останній раз ціна рухалася від даного місячного імба, в контексті чого утворила ще один місячний імп шорт. На лонгові якісь тригери ціна жодним чином не реагує. Відповідно, можемо собі позначити тригери з місяця як в лонг, так і в шорт, від яких можна буде відштовхуватися вже в майбутньому. Це даний свінг і даний імп. Давайте перейдемо на віклі. Тут можемо також позначити певне SMT з DXY, тому що тут вже торгується долар до єни, а не єна до долара, відповідно, воно буде виглядати, якщо ця пара виглядає в лонг, <clears throat> то і DXY так само виглядає в лонг, ну і навпаки. Тому тут можемо собі позначити певне SMT, котре ми маємо ось тут на DXY, так? Ідентично на єні воно ось тут присутнє. Це у нас щонайменше доставить до тижневого імба. Вот. І ідентично, як і на всіх парах, ми будемо дивитися на те, як ціна буде реагувати на даний імп і відштовхуватися від цього. Дуже добре, що тут сформували Daily Imp як тригер. Ціна зараз працює з Daily Swing так само, як з тригером.
На LTF у нас поки що немає нічого. Ні з годинки. Ну, тут взагалі нічого немає. Тому тригери по єні ми собі так само позначили, будемо відштовхуватися вже від них в майбутньому. Якщо би тут ціна дала якусь адекватну модель, то би ще можна було щось глянути, але тут нічого адекватного у нас поки що немає. Навіть немає тесту 4-годинного імба, тому поки що тут повністю skip по всьому. Вот. Але тригери з місяця ми позначили, приблизний PMR ми собі можемо позначити ось такий. Так, це може відбутися як від імба ось цього, так і через пересвіп, там вже будемо дивитися по факту. Відео будуть виходити, я думаю, вчасно, щоб ми це все не пропускали. Вот, але будувати ось такі плани, це важливо. CAD. CAD дуже хороша пара, насправді на ньому часто можна побачити дуже класні входи саме на годинці. Тут собі можна позначити цей імп як тригер в майбутньому, і ціна зараз працює з двома свінгами з року. Так? Тобто певний контекст тут вже буде присутній в майбутньому, але об'єм зайшов в ринок вже остаточно. Як таргет ми можемо вибрати 6-місячний point, так, тому що HTF заставляє до LTF, то в нас немає жодного. Давайте я зміню чуть-чуть шрифт, бо мені такі не подобається. Тут немає жодного імба, тому будемо цілитися саме в свінг. Ну і FVG. Позначимо собі ось цю зону. Чому воно мені так позначає? Супер. Тому PMR у нас, по суті, вже визначений. Якщо ми перейдемо на місяць, ну, поки що ціна працює лише з FTA, так, котра може доставити ціну до якихось POI з weekly, але я думаю, тут дуже важливо буде сформувати в наступний місяць FVG в шорт. І дуже важливо буде, щоб цей імп з weekly нас втримав, і ми тут дуже занадто високо не пішли, і все-таки сформували певний імп шорт з місяця. Останній контекст з weekly – це тест даного імба. Тут навіть можна було взяти один лонг, який я вам пізніше чуть покажу. Ось з daily тут в weekly імбі був даний рейд. І з годинки тут формували модель. Ну, в першу чергу з H4 формували намір рухатись вище, ось у вигляді даного імба. Таргетом міг виступати 4 годинний свінг, або там вже свінг з daily, ось, котрий співпадає з weekly таргетом, weekly імбом. І на годинці можна було брати або одразу від годинного SMR, котрий знаходиться ось тут, але на той момент ще не була відкрита daily свічка, тому вже від цього годинного flow, коли вже був сформований 4 години імп, з таргетом ось сюди, я брав чуть нижче, але можна було брати ось так, плюс 4-годинний рівень підтвердило, тому можна, по суті, ставити ось так Таргет по цій угоді і тягнути прямо аж сюди. Єдиний мінус Форексу в тому, що комісія буде за таку угоду досить велика, але і прибуток не маленький, тому, думаю, в цьому проблем не має бути. Тому таргети позначили, тригери позначили, по каду поки що хай ціна й прямує аж сюди. Будемо дивитися далі по факту, що буде відбуватися по ньому, тому що контексту з дейлі поки не дочекаєшся, він був ось тут, хороша угода могла бути. Саме такі угоди нас і цікавлять, щоб їх брати. І наступне вже, я думаю, можуть дати вже в цьому дейлі імбі. Так. Наступна пара — це AUD. AUD не входить в корзину DXY, але як раніше його дивився, досить таки прикольний актив, деколи показує класні муви. Тому ціна зараз працює з річним об'ємом. З 6 місяців у нас тут немає нічого, тому можемо цілитись або сюди, або сюди. Це поки нам не важливо. Переходимо на місяць. Та, я би все-таки по місяцю в першу чергу цілився сюди, якщо по HTF, а якщо локально, то ціна працює вже з цим об'ємом. Але, думаю, ціна на нього дуже сильно реагувати не буде, бо ми все-таки захопили тригер з року. Ось, і в нас присутній даний імп, можливо, як точка Б, можемо цілитися в нього. З weekly дуже важливо, щоб тут сформували імп, я думаю, ми це зробимо, і наступного тижня ми вже будемо відштовхуватися саме від нього. А в цьому weekly імбі в нас присутні дуже багато тригерів з дейлі, тому можна собі просто позначити ось так дейлі тригери і в майбутньому дивитися, від якого ціна буде реагувати вже і буде формувати модель. Тому план по AUD дуже простий на наступний тиждень. Просто чекати ціну в цьому діапазоні і від нього вже шукати модель на годинці, коли її дадуть, незрозуміло, але просто чекати, коли дадуть модель, і вже відштовхуватися саме від цього. В шорт в нас буде, можливо, буде присутній weekly рейд. З daily поки немає нічого. За 4 в нас вже тут активно розвивається 4-годинний flow, тому можна, по суті, працювати по ньому. Так, можна було працювати по ньому. Наприклад, ось цей блок був непоганий. Ось тут весь цей блок був так само непоганий. Я думаю, ось цей блок ідентично буде непоганий. Тобто тут в нас один блок, і ось тут це ідентично блок. На тесті цього блоку можна буде щось розглядати, адже у нас тут присутній імп, імп. Так, формування ще одного імба за 3 хвилини, тому при поверненні в цей діапазон я би тут розглядав шорти прямо ось сюди. Я думаю, ми вже це оновлювати не маємо. Це AUD, всяке буває. Ну і швейцарський франк, як, ні, передостання ще пара, котра входить в корзину Діксі. <clears throat> SMT у нас тут не присутні, ми працюємо з річним свінгом з 6 місяців. Так само тут поки немає куди чітко таргетуватися, ще потрібен час. Але є чітко куди таргетуватися з місяця. Це в даний момент свінг. Ідентично це може бути цей місяць, місячний імп, котрий сформують за 5 днів.
Вот. І перейдемо на weekly, у нас тут буде рейд. І важливо, як ми будемо реагувати на дану FTA, як і на інших, по суті, парах. З daily в нас тут вже присутній блок, і у нас тут присутній імп, тому від цього імба 100% я хочу побачити в майбутньому на наступному тижні, можливо, модель з годинки, і вже від цього відштовхуватися, бо поки у нас тут немає нічого у нас тут немає. Ціна перебуває в weekly імбі, daily тригери. А, ну, хоча тут у нас присутній daily свінг, тому ціна зараз працює зі свінгом. Було би дуже класним, якби ціна тут сформувала якусь модель в шорт, чи через пересвіп, чи через формування якогось додаткового свінга, так, тригера, і вже від цього робити ось тут entry з таргетом сюди. Це би було досить таки непогано, і я би таки хотів поторгувати, але поки цього немає, то ми нічого не можемо стверджувати. Але візьміть собі до уваги, якщо таке дійсно відбудеться, то тут взяти модель з годинки в шорт було б непоганим рішенням. Тому все, всі тригери позначили. Рухаємося далі. Остання наша пара — це новозеландський долар, і він не входить в корзину DXY, але так само бачив, що він деколи рухається досить таки непогано. Останній контекст з року у нас тут його немає. Лише ціна працює з об'ємом з року. Таргети ідентично, поки їх немає, з місяця маємо таргет у вигляді або свінга, або даного імба. І з цим будемо якраз таки працювати на даний момент. З weekly ціна поки що ігнорує все по ліву сторону. Маємо блок, маємо імп. Дуже хочеться потім побачити тест цього і імба, і блоку, і від цього вже відштовхуватися. Так, з daily в нас тут по ліву сторону ми нічого не захоплювали, тому буде дуже класно побачити саме захід цей імп, захоплення якихось тригерів з daily, модель на годинці і взяти якийсь хороший свінг аж сюди. Це буде дуже і дуже адекватною угодою, з хорошими таргетами, з хорошим контекстом. Вот. Тому, по суті, тут нічого так само вигадувати не потрібно. Від цього будемо вже відштовхуватися саме в майбутньому, як це все буде відбуватися. Weekly. Так, все подобається. По суті, так. Як ви бачите, всі пари між собою досить таки схожі, котрі торгуються до долара або долар торгується до них. Тому наша задача лише перед початком якогось тижня обрати ті пари, на котрих сформований хороший контекст, на котрих зрозумілий PMR, і будемо обирати ті, на котрих <laughs> буде формуватися модель, і брати угоду саме по цих парах. Я вважаю, така торгівля, вона буде досить таки безпечною, але прибутковою, адже вона зрозуміла, в ній зрозумілі таргет, в ній чіткі моделі, Думаю, це хороша стратегія на майбутні місяці, тому давайте попробуємо саме поторгувати так. Не просто кожен день шукати на LTF моделі на євро, хоча цим ми також будемо займатися, але також попробувати знайти якусь підстраховку на інших парах і хороші сетапи на інших парах, котрі мають хороший winrate відпрацювань. І будемо шукати саме можливості заробити на цих парах. Тому всім дякую за перегляд. Досить довге відео вийшло, але наступні, сподіваюся, будуть вже набагато коротшими, будуть суто огляди пар з сформованим контекстом, і будемо вирішувати, де і як ми будемо брати угоду. Тому всім дякую за перегляд, до зустрічі.